Доброго ранку, далекобійники українці. Якщо ви працюєте в Литві, Естонії, Латвії і у вас литовські, естонські, латвійські документи, візи або карти побиту, хочу вам нагадати, що ви не можете просто так приїхати до польської міжнародної фірми і одразу перейти до праці в польській міжнародній фірмі далекобійником. Так направді, якщо там розумний працедавець чи кадрова, вони вас і не візьмуть на роботу в Польщі. Але якщо безтолковий чи безтолкова кадрова, то можуть, як зараз дзвонив до мене хлопець, пообіцяти вам, що потім за 30 днів отримати можна децизію і по ній їздити працювати. Ні, це неправда. Хочу вам нагадати, що після того, як ви звільняєтеся з литовських, латвійських, естонських фірм, ваші документи, ВНЖ або візи анулюють. А в Польщі, щоб ви могли працювати від польської фірми, треба робити карту побиту, яка робиться коло року. І майте на увазі, що ви не зможете працювати по Європі, коли у вас анулювали ті документи, а ці ще не зробили. Тому найкраще завчасно домовитися з польською фірмою, отримати від неї карту побиту за практично рік, працювати в цей час, допоки робиться карта побиту, працювати на литовську, латвійську, естонську фірми, а потім, коли вже буде готова карта побиту польська на польську міжнародну фірму, тоді вже змінювати працю. Маю надію, що ви розумієте, про що я вам розповідаю. Всього вам найкращого, ваша Яна Тиха. Пока-пока.